З м'ячем бачимо там Гомель Юрій. Втрата м'яча. І зараз е, Крила Донбасу будують свою атаку, пробиває по воротах нас. І Гомель Юрій відразу передачу до штрафного майданчика намагався виконати, але при цьому захисники відбиваються. Відбив... Удар і гол забиває Дарниця. Таким чином виходять вперед. Дарниця грає на партнера. Підхоплювати м'яч потрібно. Боротьба триває. Передача праворуч. І бачимо, там виконується непогана передача до штрафного майданчика. А саме виконував Гомель. Далеко м'яч кидає в центр. І цього разу ось Люк ліворуч зіграв. Подача до штрафного майданчика, удар головою і два нуль. два нуль. Ніхто не заважав. Е, все-таки цього разу ось Люк ліворуч зіграв. Боротися за верховий м'яч. Так і є. Бачимо. Навіть удар, голкіпер м'яч забирає, ні, не забирає, але дуже швидко підбирати і спробувати пробивати. Ударів тож немає. Можливо, зараз. Сумбур, удар по воротах. Ось є перший удар по воротах. І при цьому м'яч покидає межі поля, суперника намагається в пресинг вступати. Передача. А чи не було там положення за грою? Удар по воротах, але Біднюк читає і виходить далеко. Екіпаж чудово розігрують, нема кому віддати. Назад змушений віддати.
Від... Пробиває. Пробиває поворота Буз... Шубіна Захара. І зараз момент забивати потрібно. Довго-довго передачі не шукають партнерів. І ще один удар мимо воріт. Арбузов. Вперед передачу віддає. Чудовий пас на, до штрафного майданчика. І момент, удар. І вліт... Так, влітає третій гол. Арбузов. Вперед передачу віддає. Чудовий пас на... А чи не вдало? Якщо віддавати такі передачі, то дійсно буде важко все-таки зрівнювати рахунок і спробувати врятувати поєдинок. Потрібно точніше передачі виконувати. Момент може виникнути зараз удар і ще один гол. На цьому лунає свисток про закінчення першого тайму. А чи не вдало? Якщо віддавати такі передачі, то дійсно буде важко все-таки зрівнювати рахунок і спробувати врятувати поєдинок. Потрібно подача, простріл, і там сумбур відбувається, м'яч покидає межі поля. Крила Донбасу м'яч дуже швидко відбирає в центрі, навіть удар відбувається, бачимо, але поки що суперників, але не поспішають. Так, рахунок зараз влаштовує, чудово обіграє опонента, є ще можливість, передача, удар і поперечина. Вибиває вперед, хоча й на ногу суперника це робить. Скидка, чудово обігрується між собою, удар, але в руки м'яч забирає воротар. Точна передача є, але цього разу і втрата відбувається. Дарниця. Короткий пас грають. Момент, удар і гол забивається. Точна передача є, але цього разу і втрата відбувається. Дарниця.
Дарниця намагається когось вивести на ударну позицію, але поки захисники справляються. І дуже швидку атаку зараз вибігають. Нема положення за грою, момент, вихід віч на віч. І забивати потрібно удар. Як же ж не влуч... Не влучає з воріт. Просто пора м'яч. От зараз, можливо, момент. Бачимо. Удар відбувається достатньо поперечина. І там голкіпер з великими труднощами зустрівся, щоб м'яч цей забрати до знайти когось з партнерів. Так, саме довга передача відбувається. Там Беднюк невдало грає на виході, удар по ворота. І бачимо, м'яч літає в сітку знайти когось з партнерів. Так, саме довга передача відбувається. Там Беднюк. Дарниця з м'ячем зараз комбінують біля воріт суперників. Скидка, непогана скидка, розіграш, удар і ще один гол влітає. Дарниця з м'ячем зараз комбінують біля воріт суперників. І, можливо, зараз передача ліворуч. Довго приймає рішення. Удар по воротах, але дуже легкий удар. Такими ударами дуже важко розраховувати на помилку. Скидка. Багато рухаються зараз гравці Крила Донбасу. Зараз контрвипад від Дарниці. І ще може бути один гол. Удар. І ще один гол влітає. вісім нуль. Скидка. Багато рухаються зараз гравці Крила Донбасу. Зараз контрвипад від Дарниці. І ще Загострюючих передач. Зараз в простій ситуації Крила Донбасу м'яч втрачають. А Дарниця атакує по лівому флангу, можна виконати простріл. Виконується простріл, удар і ще один гол забивають. Загострюючих передач. Зараз в простій ситуації Крила Донбасу м'яч втрачають. А Дарниця атакує по лівому флангу, можна виконати простріл. І на цьому лунає фінальний свисток, що сповіщає повну перемогу Дарниці.